Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема нашого уроку – додавання та віднімання многочленів. Урок проведу з вами я, учитель Одеського ліцею No 15 Батанова Марія Семенівна. Сьогодні на уроці ми закріпимо навички додавання многочленів, вивчимо правила віднімання многочленів, відпрацюємо навички віднімання многочленів при виконанні вправ. Почнемо з повторення. Повторимо, як розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба прибрати дужки і цей знак. Усі знаки перед доданками, що були всередині дужок, змінити на протилежні. Наприклад, А мінус Б плюс С дорівнює. Оскільки перед дужками стоїть знак мінус, ми опускаємо дужки і знак мінус та змінюємо знаки доданків на протилежні. Маємо А мінус Б мінус С. Виконаємо наступну вправу. Запишіть многочлен протилежний даному. Многочлен х плюс y протилежний многочлен мінус х плюс y. Оскільки перед дужками стоїть знак мінус, опускаємо дужки та цей знак та змінюємо знаки доданків на протилежні. Маємо мінус х мінус y. Многочлен х мінус y, протилежний многочлен мінус х мінус y. Перед дужками стоїть знак мінус, опускаємо дужки та цей знак, змінюємо знаки доданків на протилежні. Маємо мінус х плюс y. Многочлен мінус х мінус y. Протилежний многочлен мінус мінус х мінус y. Опускаємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюємо знаки доданків на протилежні. Маємо х плюс y. Виконаємо розминку. Розкрити дужки. Оскільки перед дужками стоїть знак мінус, опускаємо дужки та знак мінус та змінюємо всі знаки доданків на протилежні.
Перше. Мінус х плюс 3 дорівнює мінус 3 мінус х. Друге. Мінус х квадрат мінус 5 дорівнює мінус х квадрат плюс 5. Третє. Мінус 8 мінус y квадрат дорівнює мінус 8 плюс y квадрат. Четверте. Мінус мінус m куб мінус 10 дорівнює m куб плюс 10. П'яте. Мінус х куб мінус 3х мінус 5 дорівнює мінус х куб плюс 3х плюс 5. Мінус 9 мінус 5а мінус а куб дорівнює мінус 9 плюс 5а плюс а куб. Переходимо до вивчення нової теми – алгоритм віднімання многочленів. Перше. Потрібно записати різницю многочленів. Друге. Розкрити дужки. Третє. Визначити подібні члени утвореного многочлена. Четверте. Звести подібні члени многочлена. П'яте. Записати у відповіді многочлен стандартного вигляду. Запам'ятайте, різниця будь-яких многочленів є многочленом. Розглянемо приклад. Знайдіть різницю многочленів 5х квадрат плюс 3y мінус 4 і 3х квадрат мінус 8 мінус 6y. Перше. Запишемо різницю многочленів. 5х квадрат плюс 3y мінус 4 мінус 3х квадрат мінус 8 мінус 6y. Друге. Розкриємо дужки за правилом. 5х квадрат плюс 3y мінус 4 мінус 3х квадрат плюс 8 мінус 6y. Третє. Визначимо подібні доданки. Це 5х квадрат і мінус 3х квадрат, 3y і 6y, мінус 4 і 8. Зведемо подібні доданки. 5х квадрат мінус 3х квадрат дорівнює 2х квадрат.
3y додати 6y дорівнює 9y. Мінус 4 плюс 8 дорівнює 4. Отже, 2х квадрат плюс 9y плюс 4 є різницею даних многочленів. Зверніть увагу, віднімати многочлени можна у стовпчик. Наприклад, знайдемо а мінус b, де а дорівнює 12m куб мінус 10m квадрат плюс 8m мінус 4, b дорівнює 4m куб мінус 3m квадрат мінус 8m плюс 7. А мінус b дорівнює а плюс мінус b. Запишіть многочлен мінус b протилежний до многочлена b. Змініть знак кожного доданка на протилежний. Маємо мінус b дорівнює мінус в дужках 4m куб мінус 3m квадрат мінус 8m плюс 7 дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, опускаємо дужки та цей знак, змінюємо всі знаки доданків на протилежні. Маємо мінус 4m куб плюс 3m квадрат плюс 8m мінус 7. Далі потрібно виконати додавання подібних членів. 12m куб мінус 10m квадрат плюс 8m мінус 4 додати мінус 4m куб плюс 3m квадрат плюс 8m мінус 7 дорівнює 8m куб мінус 7m квадрат плюс 16m мінус 11. Відповідь а мінус b дорівнює 8m куб мінус 7m квадрат плюс 16m мінус 11. А зараз трохи відпочинемо та виконаємо гімнастику для очей.
Сядь рівно, не верти головою і виконуй вправу разом зі мною.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Молодець!
Щоб закріпити правила віднімання многочленів, виконуємо наступні вправи. Перше. Знайдіть різницю многочленів 2х квадрат мінус 3х плюс 5 і х квадрат мінус 5х мінус 1. Запишемо різницю многочленів. Розкриємо дужки за правилом. Маємо 2х квадрат мінус 3х плюс 5 мінус х квадрат плюс 5х плюс 1 дорівнює. Визначимо подібні доданки. Це 2х квадрат і мінус х квадрат, мінус 3х і 5х, 5 та 1. Зведемо подібні доданки. 2х квадрат мінус х квадрат дорівнює х квадрат. Мінус 3х плюс 5х дорівнює 2х. 5 додати 1 дорівнює 6. Отже, многочлен х квадрат плюс 2х плюс 6 є різницею даних многочленів. Друге. Спростіть вираз. 2а квадрат мінус 3 мінус а квадрат плюс 3а мінус 2 плюс 1 мінус а.
Запишемо вираз, розкриємо дужки за правилом. Маємо 2а квадрат мінус 3 мінус а квадрат мінус 3а плюс 2 плюс 1 мінус а. Визначимо подібні доданки. Це 2а квадрат мінус а квадрат, мінус 3а мінус а, мінус 3, 2 та 1. Зведемо подібні доданки. 2а квадрат мінус а квадрат дорівнює а квадрат. Мінус 3а мінус а дорівнює мінус 4а. Мінус 3 плюс 2 плюс 1 дорівнює 0. Отже, відповідь а квадрат мінус 4а. Третє. Спростіть вираз 3y квадрат мінус 5y плюс 8 мінус 7y квадрат плюс 2y мінус 9 плюс y квадрат мінус 3y мінус 12. Запишемо цей вираз. Розкриємо дужки, звертаючи увагу на знаки перед дужками. Маємо 3y квадрат мінус 5y плюс 8 мінус 7y квадрат мінус 2y плюс 9 плюс y квадрат мінус 3y мінус 12. Визначимо подібні доданки. Це 3y квадрат мінус 7y квадрат та y квадрат. Мінус 5y, мінус 2y, мінус 3y, 8, 9 та мінус 12. Зведемо подібні доданки. 3y квадрат мінус 7y квадрат плюс y квадрат дорівнює мінус 3y квадрат. Мінус 5y мінус 2y мінус 3y дорівнює мінус 10y. 8 додати 9 відняти 12 дорівнює 5. Отже, відповідь мінус 3y квадрат мінус 10y плюс 5. Рухаємося далі. З'ясуємо, як застосувати одержані нами знання при розв'язуванні рівнянь. Запишемо рівняння. Y куб плюс 4y квадрат мінус 6 мінус 5y мінус y куб плюс 6 дорівнює 2y куб плюс 4y квадрат плюс y.
Перший крок. Розкриємо дужки у лівій частині та перенесемо доданки з правої частини в ліву з протилежним знаком. Маємо y куб плюс 4y квадрат мінус 6, мінус 5y плюс y куб мінус 6 мінус 2y куб мінус 4y квадрат мінус y дорівнює 0. Визначимо подібні доданки. Це y куб, y куб мінус 2y куб, 4y квадрат та мінус 4y квадрат, мінус 5y та y, мінус 6 та мінус 6. Зведемо подібні доданки. Y куб додати y куб мінус 2y куб дорівнює 0. 4y квадрат мінус 4y квадрат дорівнює 0. Мінус 5y плюс y дорівнює мінус 6y. Мінус 6 мінус 6 дорівнює 0. Отже, маємо мінус 6y плюс мінус 12 дорівнює 0. Мінус 6y дорівнює 12, y дорівнює мінус 2. Відповідь y дорівнює мінус 2. Ми з вами навчилися додавати та віднімати многочлени. Щоб перевірити свої знання, виконаємо вправу «Знайди помилки». Потрібно знайти суму або різницю многочленів та знайти помилку у відповіді. Натисніть на паузу, виконайте завдання та перевірте. Перевіримо. Мінус 2а квадрат плюс 6а плюс 10а квадрат мінус 7а. Правильна відповідь 8а квадрат мінус а. Помилки немає. 12х куб плюс 4х квадрат мінус 6х квадрат мінус 10х куб. Правильна відповідь 2х куб мінус 2х квадрат. Мінус 5а куб b мінус 5аб плюс 3а куб b мінус 7аб. Правильна відповідь мінус 2а куб b мінус 12аб.
9c квадрат плюс 2ac мінус 3c квадрат мінус АС. Правильна відповідь 6c квадрат плюс 3ac. Мінус 8х куб y квадрат мінус 3х квадрат y плюс 5х квадрат y мінус х куб y квадрат. Правильна відповідь мінус 9х куб y квадрат плюс 2х квадрат y. Для того, щоб закріпити вивчену тему, виконайте домашнє завдання. Знайдіть суму та різницю многочленів. Дякую за увагу і пропоную обрати смайлик, який відповідає вашому настрою. Подумайте, куди ви покладете інформацію та знання, які отримали сьогодні? У валізу, якщо ви взяли для себе щось нове. У м'ясорубку, якщо вам потрібно щось обміркувати. Викинути у смітник, якщо вважаєте, що нічого корисного ви не отримали. Дякую за увагу! Бажаю успіху!